Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Я зустріла нарциса. Читає Надія Крапка. Я зустріла хорошого, дуже хорошого нарциса. Він плакав, коли брехав собі, що його люблять. Але я цього не бачила. Я це відчувала. Я була дуже відвертою з його его, так ніби подумки була нещира. Я відчула його провину, його приховану лайку, і наше спілкування нагадувало деструктивну виставу, яку часом не міг зрозуміти зсередини режисери. У нашій розмові не було третього, був лише один. І це його ніжний і образливий голос. Моя щирість ставала замкнутою. Але я чорна в душі, і це додавало мені алегорій. Все, що я лишила в кімнаті на ліжку, це червоні півонії, з яких він, мабуть, зробить гербарій. Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Я зустріла нарциса. Читала Надія Крапка.